Coucou tout le monde! Всі ви знаєте французьке слово «merci». Воно начебто таке просте, але я хочу поговорити сьогодні з вами про ті помилки, які я чую довкола цього слова, щоб ви їх не робили. Отже, можна сказати просто «merci» і у відповідь в жодному разі, звісно, не кажіть «s'il vous plaît», «s'il te plaît», ні, ні, ні. Кажіть «je t'en prie», «je vous en prie», «y a pas de quoi», «de rien», «c'est un plaisir», «avec plaisir», etc. Можна також сказати «merci pour quelque chose» або «merci de faire quelque chose». І тут є цікавий момент. Отже, з іменниками ми будемо використовувати merci pour. Merci pour ton aide. Дякую за твою допомогу. Merci pour ce cadeau. Дякую за цей подарунок. Merci de вживається з дієсловами. І тут важливий момент. Якщо дієслово далі йде в інфінітиві, просто в інфінітиві, так, це вам не дякують за щось, це вас просять щось зробити. Наприклад, merci de fermer la porte en sortant. Це не означає дякую, що ви закрили двері, це вас так просять. Прохання закривати, зачиняти двері, виходячи, так? Або merci de m'envoyer vos documents. Це означає відправте мені, будь ласка, ваші документи. Якщо ж ви хочете подякувати за дію, яка вже трапилася, тут нам знадобиться infinitif passé. Що це таке infinitif passé? Це конструкція, яка схожа трошки на passé composé, який ви всі знаєте. Так? Тобто у нас є participe passé, є допоміжне дієслово, і ось це допоміжне дієслово буде стояти в інфінітиві avoir або être. Наприклад, якщо ви хочете сказати «дякую, що ви прийшли», ви скажете «merci d'être venu». Être – інфінітив допоміжного дієслова і venu – participe passé. Або «merci de m'avoir offert ce cadeau». Дякую, що ви подарували мені цей подарунок. Або «merci d'avoir dit la vérité». Дякую за те, що сказали правду. Сподіваюсь, тепер ви не будете допускати цих помилок і будете використовувати це слово правильно.